Христос народився. Знаєте, ми з братом не змовлялися, але я би хотів продовжити ті думки, які вже брат Роман переді мною говорив. І вірю, що Господь сьогодні щось хоче до когось особливо проговорити своєю любов'ю, своїм словом, і хоче щось зробити, свою працю Духом Святим в чиємусь серці. І якщо сьогодні ми відкриті до Божого Слова, якщо ми сьогодні відкриті до того, що Господь хоче говорити до нас, Господь буде працювати в наших серцях. І ми відкриємо текст, так як ми вже сьогодні, брат згадував, сьогодні багато людей святкують народження Ісуса Христа. І ми відкриємо, це буде Євангелія від Матвія, перший розділ з вісімнадцятого вірша. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися, вони виявили, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є з нами Бог. Слава Господу! Я не так давно слухав такі певні соціальні опитування людей. І людей запитували, що для вас є Різдво? Для когось, знаєте, відповіді були різні. Для когось хтось говорив, ну це така традиція, так придумали. Хтось каже, євреї придумали. Для когось це зустріч з друзями, це столи, це ялинка, це прикраси, пісні інші. Знаєте, люди відповідали по-різному, і дуже мало людей говорили дійсно справжню суть, для чого Христос прийшов, для чого вони святкують це Різдво.
Ми зараз вчимо хором пісню різдвяну нову, і там якраз, власне, такі слова є, де в цій пісні звертається автор, що от люди, ти святкуєш Різдво, але чи ти розумієш цю справжню суть того, що ти святкуєш? І там є такі гарні слова, мені сподобалися. Ти його все прославляєш, але хто він є для тебе? Але хто він є для тебе? І я би хотів сьогодні поділитися такою темою, для чого прийшов Христос, для чого народився Ісус. Ви знаєте, можна було б багато говорити, можна було б згадати про те, як Ісус сказав, я на те народився, прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос. Це були слова до Пилата. Можна було про це говорити. Можна було згадати місце, де Ісус сказав, я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зостався. А можна було б інші так згадати, я прийшов, щоб ви мали життя і по достатком, щоб мали. Ви знаєте, є багато текстів, про які можна говорити, але я би хотів сьогодні наголосити на таких трьох місцях, трьох думках з Божого Слова, для чого прийшов Ісус. І ми першу думку вже зачитали. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, що в перекладі означає Спаситель, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Ви знаєте, для багатьох людей цей текст є незрозумілим. Не зовсім зрозумілим. Є люди, які п'ють гріх як воду. Він для них є солодкий, для них це є звичний спосіб життя. Але є люди, які розуміють, що далі так жити не можна. Є люди, які дивляться на своє розбите життя, сім'ю, здоров'я. І вони розуміють, що те, що вони так полюбили в своєму житті, воно руйнує їхнє життя. Воно руйнує їхні відносини. Потрібно щось міняти, і вони хочуть щось змінити, але самі не можуть. Написано в Божому Слові, кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Раб гріха. Люди кажуть, ну, я в будь-який час зможу залишити. І кажуть, ну, завтра, завтра. І так роки проходять, а нічого не міняється. Я колись пам'ятаю, у Львові бачив в одному з під'їздів такий цікавий надпис, ще як я навчався у Львові. Хтось написав сьогодні, так на стіні було написано сьогодні, далі число такого-то, такого-то року, я кидаю пити.
Я не знаю, хто це написав. Але людина вже до такого стану дійшла, що їй потрібно було на цій стіні нашкрябати, написати. Чи це для себе, чи так, знаєте, щоб він на це дивився, виходив і, і бачив це. Не знаю, чи це допомогло людині. Не знаю. Але є люди, які борються з гріхом, які не хочуть так жити, які мучаться. І сьогодні для таких людей є радісна новина. Ісус Христос, власне, на те й прийшов. Власне, на те й народився, щоб спасти людей від їхніх гріхів. І якщо сьогодні гріх томить твоє серце, це сьогодні слово є для тебе. Якщо ти хочеш щось змінити. Хто п'є гріх, як воду, кому гріх солодкий, їм це не зрозуміти. Як написано, праведний нехай ще освячиться, грішний нехай ще грішить. Але хто мучиться, але хто хотів би щось змінити. Сьогодні Боже Слово є для цієї душі. Ісус прийшов, народився для того, щоб спасти від твого гріха. Він має силу. В нього є влада допомогти тобі, і тільки в нього. І ми можемо хоч тисячу раз писати на стіні чи в зошиті, що я те і те залишу. Все, сьогодні останній день, останній раз. А завтра може повторити знову і знову. Христос для того прийшов, щоб тобі допомогти. Написано, вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. І це написав апостол Павло. І він знав, що він писав. Він на те прийшов, щоб спасти грішних. Друга думка, для чого Ісус прийшов на цю землю, це будемо відкриємо Євангелія від Марка з десятого розділу, сорок п'ятий вірш. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити. Не на те, щоб служили йому, але щоб послужити. Ми знаємо, що Ісус, перед тим, як прийти на цю землю, Він пробував, і зараз пробуває, але Він пробував в славі Отця. І Він погодився прийти на нашу землю. Він погодився. Написано, прийняв вигляд раба, впокорився, щоб нам помогти.
І він прийшов для, не для того, щоб йому служили, що цар прийшов на землю, але прийшов з місією послужити. І ми бачимо, що його життя воно було наповнене служінням різним людям. Він зціляв, проповідував, навчав, ночами молився. Не раз він та його учні вони не доїдали, не досипали. Його життя було наповнене служіння іншим. І він хоче, щоб ми навчилися щось від нього. Він хоче, щоб ми навчилися також служити іншим. Щоб ми не жили, не були егоїстами. Щоб ми не жили тільки для себе, щоб нам було добре, але щоб було комусь добре і біля нас. Я пам'ятаю, коли слухав проповідь і свідчення одного брата-пастора, і він розповідав такий приклад з його життя, говорить, ви знаєте, каже, ну коли ти служитель, пастор, в тебе немає часу практично для себе. А ще й пастор великої, дуже великої церкви. То вдома, і в нього двоє дочок, то вдома щось треба, то в служінні щось треба. І каже, постійно ти є для когось віддаєш свій час. І каже, я одного разу вирішив, я от все, знайшов час, я присвячу цей час тільки для себе. Все, ну, треба хоч щось трошки для себе. Постійно іншим, іншим, іншим. І вирішив так, ну, піду в спортзал, поїду, позаймаюсь трошки. Колись, видно, це полюбляв. Трошки порозминаюсь, позаймаюсь. От приділю час просто для себе. Сідаю в машину, їду, дзвонить дружина. Каже, ти де? Та от, каже, їду в спортзал, трошки позаймаюся. Кажу. Та каже, та наш тобі той спортзал? Та йдемо десь, посидимо разом, поговоримо. Ні, ні, каже, я от вирішив для себе, я виділю час. Я мушу, вибач, я їду. Дзвонить дочка, тато, ти де? Каже, ну то їду в спортзал. Та наш тобі спортзал, йдемо десь каву поп'ємо разом, поговоримо. Ні, каже, я вирішив, я, я хочу сам просто для себе час провести. Дзвонить друга дочка, тато, ти де? Ну, каже, ну, каже, а я вже приїхав туди. Каже, ти розумієш, от я приїхав в спортзал, хочу час для себе приділити, позайматися. Він каже, знаєш, тато, в тебе нема варіанту. Він каже, ну, то знаєте, то тільки в жінок так буває. Каже, тато, в тебе нема варіанту. Я прийшла в кафе, замовила каву, там щось до кави, і виявила, що в мене немає грошей, так що ти мусиш приїхати. І каже, я так зібрався з того спортзалу. Поїхав, оплатив, ще з нею посидів. Тут дзвонить дочка інша. Каже, тато, ти де? Каже, я, їй... каже, я от з твоєю сестрою на каві. А що, каже, я була лишня? Дзвонить жінка, ти де? Потім каже, що дзвонить з церкви. Пастор, ти де, вас треба? Я каже, все. І каже, що, каже, що я з того всього зрозумів?
Що я з того всього зрозумів? Каже, коли прийшов час, вже він старший, одна дочка померла, війшла у вічність, друга дочка в Америці, вже тато тоді рідше набагато дзвонить. Сьогодні в нього є багато вільного часу, більше вільного часу. І каже, ви сьогодні мій телефон так часто не дзвонить. І каже, і тепер я розумію, що в той момент якраз я був щасливий. В той момент, коли телефон мій дзвонив, я чув цей голос. Тато, ти де? І каже, поки телефон ваш дзвонить, поки ви комусь потрібні, ви є щасливі. Ви знаєте, ми так часто хочемо десь закритися, щоб нас ніхто не діставав, дайте мені спокій, кажуть люди. Але в тому є щастя, що ми є потрібні комусь, що ми можемо щось віддати, що ми можемо служити тим, хто є навколо нас. В тому і є щастя. Христос прийшов, щоб послужити. Він не прийшов пожити для себе, а послужити іншим. І сьогодні дав гарний приклад сьогодні для кожного з нас. І поки наш телефон дзвонить, поки ми є комусь потрібні, ми є найщасливіші люди на цій землі. І остання думка. Цей вірш ми продовжимо. Євангелія від Марка, десятий розділ, сорок п'ятий вірш. «Бо Син людський прийшов не на те, щоб служити, служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох». Це була його місія. Знаєте, люди народжуються на цей світ, щоб пожити, правда? Пожити. Ісус народився на цей світ, щоб померти за твій і мій гріх. Він прийшов на цей світ, щоб віддати не тільки свій час, свою увагу, а віддати своє життя. Ви знаєте, кажуть, в цьому світі за все треба платити. І знаєте, щоб тут ми так тихо, спокійно зібрались на цьому місці, хтось платить ціну зараз на фронті, тримаючи мир, хтось платить ціну. Хтось сьогодні віддасть своє життя за те, щоб ми так спокійно могли ще бути тут, говорити своєю мовою, спілкуватися, проповідувати. Христос прийшов, щоб віддати своє життя, щоб ми не жили так, як ми живемо, щоб дати нам силу перемогти гріх, щоб допомогти нам йти за ним. Він віддав своє життя. Написано, Христос відкупив нас від прокляття, ставши, ви вдумайтесь в ці слова, Ставши прокляттям за нас. Чому? Тому що написано, що хто робить гріх, той під прокляттям. Ми всі під прокляттям були. Всі. Але Він став прокляттям за нас. Він взяв на нас, за, за нас, на себе нашу вину. Чи оцінюємо ми? Чи дивлячись сьогодні на наше життя, Христос задоволений тим, що Він прийшов на цей світ, на наше життя? Нехай Господь сьогодні допоможе нам переглянути наші відносини з Ним, переглянути наше життя. Я думаю, кожному з нас є що міняти. Є над чим задуматись. Як вже сьогодні брат говорив, всі ми грішні, всі ми недосконалі, але, власне, на те прийшов Ісус Христос, досконалий, щоб нас зробити досконалими через страждання, через кров, через своє життя. Тому нехай Господь допоможе, щоб ми оцінили, що Ісус прийшов, Христос прийшов, щоб ми оцінили те, що Він зробив для нас, і служили, і були вірні Йому до кінця свого життя. Амінь.